На прощання грюкнули дверима. Адміністрація Дональда Трампа в останній день своєї роботи перед церемонією інавгурації нового президента США Джо Байдена вперше застосувала санкції проти будівництва російського газопроводу «Північний потік-2». Штрафні заходи, якими Сполучені Штати досі лише погрожували, але до яких ще жодного разу не вдавалося, стосуватимуться судна трубоукладача «Фортуна», а також його власника компанії КВТ «Рус». Про це повідомило Міністерство економіки Німеччини. Інформацію про запровадження санкцій міністерство отримало від посольства США у ФРН. В американському посольстві наголосили, що Вашингтон, цитата, «рішуче налаштований вжити всіх необхідних заходів, щоб зупинити будівництво газопроводу «Північний потік-2», який загрожує важливим національним інтересам європейських партнерів із США». Кінець цитати. На цьому тлі з'явився меморандум «Газпрому» до нового розміщення єврооблігацій, в якому зазначається, що компанія допускає припинення або повне скасування будівництва «Північного потоку-2» через політичний тиск. Представник американського посольства у Берліні Джозеф Джордано Шольц також зазначив, що затримання російського опозиціонера Олексія Навального зміцнило позицію США. За його словами, це стало ще одним чітким сигналом, що поведінка Росії не змінюється. Американський представник також закликає Німеччину переоцінити свою позицію щодо газопроводу. Після резонансного отруєння Олексія Навального в Німеччині і Європі почалися дискусії про можливе введення санкцій проти газогону. При цьому як у ЄС, так і в самій Німеччині єдиної позиції з цього питання немає. Для тих політиків, які і так виступали проти будівництва «Північного потоку-2», отруєння, нинішній арешт російського опозиціонера є додатковими аргументами проти цього проєкту.
Зараз настав крайній термін, щоб чітко вказати, де межа.
Das ist jetzt höchste Zeit, auch mal eine klare Grenze zu ziehen. Und ich verlange und fordere von meiner Bundesregierung, dass sie im europäischen Chor klar genug macht.
Німеччина нарешті має відмовитися від свого особливого шляху робити ставку на «Північний потік-2». Ми ж не можемо допустити, щоб така непередбачувана влада відповідала за нашу енергетичну безпеку.
Nicht damit, dass Deutschland den Sonderweg jetzt auf Nord Stream 2 zu setzen, endlich beendet und wir nicht glauben, eine so unberechenbare Macht wäre zuständig und verlässlich für unsere Energiesicherheit.
Цього не повинно статися. «Північний потік» – давня причина розладу всередині Європи. Від нього потрібно відмовитися, і ситуація з Навальним робить зрозумілим кожному, чому це необхідно.
Das ist nicht passiert. Nord Stream ist ein
У консервативному блоці Ангели Меркель ХДС-ХСС також лунають голоси про перегляд ставлення до газогону.
Ich glaube aber, dass wir das Sanktionsregime weitestgehend ausgeschöpft haben.
Я думаю, що ми значною мірою вичерпали режим санкційних заходів.
Aber für uns Deutsche wieder ein Punkt, das das Nord Stream 2 Projekt sehr kritisch sehen lässt, zu Ende bringen, aber nicht nutzen.
І ми, німці, досягли тієї межі, коли необхідно критично поглянути на проєкт «Північний потік-2».
Інші політики, зокрема соціал-демократи, традиційно вважають, що отруєння Олексія Навального не має до енергетичного проєкту жодного відношення.
Nun, das eine hat mit dem anderen erstmal nichts zu tun.
Одне з іншим ніяк не пов'язано. "Північний потік-2" майже готовий.
Nord Stream 2 ist fast fertiggestellt.
Є причини бути як за нього, так і проти.
Es gibt gute Gründe dafür, es gibt auch Gründe, dagegen zu sein.
Але я не вважаю, що потрібно змішувати енергетичну політику з санкціями.
Aber ich halte wenig davon, allgemein Energiepolitik mit Sanktionen zu vermengen.
Якщо вже про це і говорити серйозно, то потрібно було б одразу ж ввести нафтогазове ембарго проти Росії. Тому така фіксація на проєкті "Північний потік-2", який ще навіть не готовий, виглядає не зовсім чесно.
Wenn man das ernsthaft machen wollte, dann müsste man sofort ein Öl- und Gasembargo auf Russland verhängen.
І думаю, що в минулі роки ми бачили, що енергетична політика непридатна для санкцій.
Dann müssten auch die USA die Ölimporte aus Russland stoppen.
Східний комітет німецької економіки випустив прес-реліз, в якому йдеться про те, що вони не здивовані санкціями США в останній день роботи адміністрації Дональда Трампа.
Вони разом з багатьма іншими темами ускладнюють новий старт трансатлантичних відносин. Але ми, як і раніше, бачимо хорошу можливість для того, щоб федеральний уряд спільно з новою адміністрацією Байдена знайшли рішення, яке дозволить своєчасно завершити будівництво і ввести в експлуатацію газогін "Північний потік-2".
Чи вдасться залагодити конфлікт навколо енергетичного проєкту з адміністрацією нового президента, поки сказати складно. Але добре відомо, що Джо Байден на посаді віце-президента США за Барака Обами також різко критикував "Північний потік-2" і називав його принципово невигідною угодою для Європи.